Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я собі планував на тридцять перше березня, тобто сьогодні, купити Пепсі. Та, бо я так думав, пару днів взяти Пепсі, але я брав, бо там є велика пачечка, тобто яка пачечка, маленька бутилочка за двадцять дві, по-моєму, гривні, і велика бутилочка, більша бул, ну це скільки? нуль п'ять, а то, походу, два, один п'ять літра або два літра за тридцять вісім. Коротше, більша бутилка, але я не хотів брати, бо я хотів попробувати з вами зараз на камеру Lime Mint. Там було Пепсі з манго і Lime Mint. Дивіться, з манго я ще пробував, м, ну, було пару років назад у Франківську десь. Два, ага, я нагадав, двадцять першого року. Я тоді двадцять четвертого лютого не знімав е, реакцію на Пепсі. Я знімав на цей. А я ще тоді знімав влог Івано-Франківському двадцять четвертого серпня двадцять першого. Тоді я, напевно, точно вам зняв на влог, що я купив пепсі зі смаком манго. Ви можете переглянути той влог у популярних, знайти його і подивитися, чи там купував я пепсі манго чи ні. Коротше, та пепсі манго мені була капець яка противна. Я її пив, пив, я не міг її допити. Вона була дуже противна, настільки хімікована, хімізована. І я взяв попробувати на пробу пепсі Lime Mint. <laughs> Ще нагадав, коротше, ми перші їхали в Коломию ще. Тітка Люда казала, що сказали лікарі, що Кока-Кола, типа, дуже шкідлива. Ну, ви розумієте, ми з вами якраз її реагуємо. Бо, типа, що одна, якби один стаканчик коли, типа пепсі, так, так, ну це я, так якби шість столових ложок цукру, що це, коротше, так як смертельна доза, ну не то, що до смертельної, ну дуже шкідлива доза. А ми, я забув, що у нас реакція пепсі. Ну такі справи, давайте зацінимо Lime Mint і подивимося, чи вона краще за то манго, бо пам'ятаю, манго було противне, чи ні. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... на, е, так, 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 це є українська, а не... Напій безалкогольний, сильногазований, на ароматизаторах, безалкогольний пепсі лайм м'ята під, з, з підсолоджувачами. Ле, е, пепсі, лайм, м'ята, м'ята, м'ята. Не знаю, коротше, як получилось, так получилось. Не звертайте уваги на диван. Е, я, коротше, вчора щось розсипав на нього, кинули прати скатертину, то, тому він сьогодні голий у мене. Ну, такі справи. Давайте позиркнем. Нове слово. Подивимося, ну, типу, не нове слово. Подивимося просто, що ви там, хто щось, вроді щось коментували, не коментували. Дуже слабо коментують останнім разом. Ну, правильно, бо це я купа роликів вчора завантажив, не успіли. Вже, може, пройде пару днів, ти прокоментують. Але я маю на увазі навіть за двадцять дев'яте число дуже було коментарів, здається, дуже мало. З того, що казав, давайте двадцяте. Ну, давайте подивимося, є щось тут?
Або якщо стане.
Так, ой, тупо, тупо, ну, пишіть, пишіть, коротше, нічого нема поки що.
Так.
Один лайк тільки, нічого нема. Так, далі тут.
Ну, я думаю, за тиждень може щось появиться. Тут якийсь активчик міні. Ні, нічого нема, на жаль. Добре, музикальний відеокліп. Нічого немає. Apple Kiwi. Ага, це я вже відповів. Мені написали вчора, хай Денис бажає розвитку каналу, цікаво дізнатися, скільки тобі років. Я відповів їй. Привіт, дякую, мені у серпні буде двадцять три. Все. Е, і це двадцять дев'ята роза. Тут чотири коментарі, я не знаю, ми це не читали. Шкода, то, що лайків немає. Міша Коропаліч написав. А ну, щось і Міша. А, це, це ти писав якусь ерунду. Мені, я пам'ятаю, якісь арабські пару днів назад мені писали. То це Міша щось написав. Ну, лайки, лайки, лайки. Ну так, цей раз нема активу, тому тут уже, ну, буде актив, може YouTube спише, а може не спише. Подивимося. Невідомий користувач. Я би хотіла, щоб мой парень купив мені эту розу конфету. Ну, та, вона смачна, смачна. Та. Хто це написав? Ну, це не Нікіта без, безбатько. <laughs> Шкода то, що відео сьогодні нема. А, двадцять два один, тобто вчора. Ні, подивися, е, як то тебе ще раз звати, бо це, це вони зробили юзери, непонятно, як ваше ім'я і фамілія. Це YouTube, це таку херню пона... попридумав. Блін, я не зайти на твій профіль твою. Нікіта Безбатько, подивися, є за тридцяте березня публікація за вчора. І написав, блін, Артем Гришко, е, які ти ігри граєш? У ютубовські. Зняти кожного дня ролик, змонтувати, е, просто зняти ролик, загрузити на канал. І вечором загрузити Бруно відеокліп. А у круглих чисел зняти чотири ролики і п'ятий відеокліп. І ще YouTube шортів до десяти. Сьогодні у нас три шорти. Такі у мене ігри, ютубовські ігри. Добре, а ми приступаємо, друзі, до напою. Поїхали, не так багато часу. Я починаю, я почав в дев'ятнадцять сорок цю зйомку. Я мав почати в тридцять, просто, розумієте, прев'юшки завчора не поставив. Я почав на мах робити прев'юшки завчора. Я ще не поставив за двадцяте до кінця е, березня всі на ті відоси назву і прев'ю. І за десяте забув поставити. Ну так затягнув, що не поставив. Я тягнув, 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 який би день це зробити і не зробив. Думав, сьогодні зроблю, не успів. Тільки успів завчора, завчора поставити. Тому на цих днях вже мушу до кінця ті прев'ю поставити, бо це, понятно, коли в січні не було прев'ю, е, і тільки писала Маланка Вашківці, бо це для переглядів, а тепер можна називати, але то не знаю. Коротше, давайте зацінимо лайм м'ята, ну. Цікаво, буде така противна йопта? Чи не буде така противна, як манго? Ну, поїхали. Бо манго брати не буду, зразу кажу, вона противна. Ну, лайм. Чути м'ятою і чути хімію. Бо ми їхали сьогодні, я казав, коли ми там щось, ну, просто прокатався з ними, вони їхали по справах. Їли, що вони по справах там їхали? До лікарів, просто сів, покатався, не було що робити, поїхав з ними. Та. Так, лайм м'ята. Ну, не, не, не вижу, коли це пар падає з стакана.
Ну, більше вісім балів цього не поставлю, але краще за манго вже. Бо чути тільки трохи м'ятою. А то манго, ну таку хімію, пам'ятаю, чути було, ну взагалі не смачно. А це просто е, Pepsi Lime м'ята, не знаю. То манго, там було манго, купувати його не буду. Просто якщо вже брати саму Pepsi, оригінал нормально. А, ще недобра Pepsi Zero. Це теж якась херня несмачна. Coca-Cola Zero не пам'ятаю, не знаю, ще Pepsi Zero є взагалі не смачно, теж хімія повна. Ну, противна, там. Цього теж трохи такою противизною видає, але не так, як е, манго. Манго сама тупа хімія і несмачний смак від Pepsi. Це сама херня для мене, та. Тому такі справи. Давайте все. А, я ще маю на YouTube Short лишити. Ну, сьогодні Pepsi. Ну, вісім балів більше не поставлю. Зразу вам кажу. Давайте, може, якийсь актив під цим відео. Зможемо, не зможемо, тестуємо. Якщо зможемо. Запитайтесь у мене, чи був я сьогодні в ремонтьора телефоном. Навіть не заходив, то сьогодні, що, п'ятниця? Завтра субота. Завтра він вроді би працює, але нема сенсу йти з понеділка, то щось цього не буде. Що ж, друзі, давайте ще подивимося, скільки тут стаканчик. А, все-таки ми до восьмої спили. Ну, правильно, бо я спеціально не брав велику бутилку, бо я думаю, вдруг така сама херня, як манго. Ну, не така ж, але середнячок, та. Ну, пити можна, та. Добре, це ми лишаємо на YouTube Short. Та, це ми вже допиваємо, це що лишається, та й все. Було би більше відео, якби ви написали коментарі, ми б поспілкувалися, але ви не написали, ну що зробиш? Не завжди буде актив, тим більше, я пам'ятаю, як мені почали писати в Директі, після того, коли я вам признався, що я все-таки, ну та що то ви вже були самі виділи, що було якийсь час, один день шістнадцятого березня, дуже погано і глючила камера, бо це було через цей телефон татовий, бо тоді мамин ще теж полетів. Ну і ясно, що є різниця. Це маминий телефон проти мого Realme. Realme краще знімає. І тут уже все вилізло, по-перше, на наружу, типу наверх, ви самі зрозуміли, я ще признав. Купа аудиторії пішло і вже не дивиться. Суто тих активних, які мене коментували, вони вже не коментують, бо вони розчарувалися. Не написали деякі. Я у тебе розчарувався, я йду, ну, типу, я відписуюсь, та. Не особо там замітно, що від мене відписалися шістнадцять, як було шістнадцять, і є навіть більше, ну майже сімнадцять. Але просто суто ті, які мене постійно дивилися, Вони відписались. Ну там пр- пішло з каналу скільки? п'ятнадцять людей, десь десять написало. То десь п'ятнадцять відписалося. Тому це незамітно на каналі, але пішло. Сама активна аудиторія, яка мені постійно під новими роликами коментувала ролики. Ну, самі розумієте, це сама, ну, активна база, це просто циферка. А вони постійно тебе коментували і пішли. Через те, що я дурачок. Ну нічого. Я написав щось там деяким. Підписав, вибачай. Е, так вийшло, вони кажуть, ну я тебе, тебе не буду дивитися, я в тобі розчарувався. Все, людину не говориш, бо ти варто признатися, що ти дурачок і розбив свою техніку, як тут е, та, від те, у тебе розчаровуються і йдуть з твого каналу. Так, друзі, це лише на YouTube Shorts, ще коротко про Коломию. Ми зайшли, угу, у Фок... хотіли зайти в Фокстрот Коломиї. Але річ у тому, що вже в Коломиї Фокстрота немає. Фокстрот уже виїхав з Коломиї, він уже тільки в Надвірні і в Івано-Франківську. Тобто в Коломиї, на жаль, його вже немає. Було роками стояв той Фокстрот, його немає. Ми зайшли, подивився, що там по цих телефонах. Realme п'ятдесят я своє не знайшов. Були якісь інші Realme, були по в більшості були телефони тільки Xiaomi-вські, ну і, і айфоновські три, чотири, п'ять десь айфонів. Самий найдорожчий айфон тринадцять А, А Pro чи що? iPhone тринадцять Pro, це остання модель, цей великий такий. <laughs> сорок, сорок дев'ять тисяч, сорок вісім тисяч. Хотів хоч порівняти, яка там камера подивитися, то не включається. Видно, спеціально блоканули, щоб типа для тих, хто вже збирається купити. Так просто подивитися не можна. А всі решта ці андроївські телефони вони включали. Спеціально блоканули андроївські, самі найдорожчі, щоб ти не зміг подивитися, ну, в магазині, бо вони дофіга коштують. Та. І що, я всі перепробував айфонів, скільки там були дванадцять і тринадцять, ці трошки молодші, трохи старші, ніякі не включалися. Тобто спеціально блоканули, типа на тільки, ну, типа, як сказати, охороняються ж, типа, хочуть показати, самі дядьки підійдуть, тобі покажуть. Але, скоріш за все, ті, що вже збираються купити. А так просто гугли е, у Ютубі і дивися обзори камери, це, а так просто в реальності не дадуть. Ну, окей. Та й не дуже то і хочу того купувати, коби би то Realme робило, то й було б найс, але ну, десь би, якби щось хотілося, не знаю. Не знаю, просто сказав, хотів подивитися, не дозволили. Ну, не можна було так. Ну і що? Пройшлися по, ну там, де центр, то писанка, там, <laughs> я ще ішов, ішов, там ці штуки, що блокують виїзд машини, вдарився та, шпо, шп, як то, зачепив, коротше, вдарився трошки у ногу, бо <laughs> дивився прямо, то треба було під ноги дивитися, ти пинь, і вдарився, та. Ну, ти, в принципі, нічого такого не зняв, бо телефон у мене тоді не було. То я особо, та ні, був трохи цей телефон. Коротше, нічого не знав, що знімати, думаю, ну який влог. Вже приїдемо сюди додому, ти знімлю вам пепсі. Ти все, ти нічого не знімав цього разу, бо то туди і назад. Ну, таке ж. Десь, може, ще щось буде, якісь там, чи якби були, колись, бо пам'ятаю, там коли ми фестивалі були, якби були якісь фестивалі, щось би, якесь свято, буде, було би вам що зняти. А так, То, що є, то є. Тому на цьому все. Що міг, то розказав, так. З вами був Денис Дружній. Сьогодні чекайте три шорти. Вони вийдуть десь приблизно двадцять один тридцять один. Так як о, оце відео, це відео виходить двадцять один тридцять один, напевно, вже завтра подивитесь, коли вам вийде, тоді подивитесь. З вами був Денис Дружній. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте. Це я лишаю на YouTube шорт. Пока. Пока. Ой. Ну такий був Пепсі. Ну що, оціночка вісім із десяти. Непогано, ну, як сказати, пити можна. Але оригінал Пепсі все-таки краще. Тому ось такі справи, народ. Пока.